Понад пів тисячі російських загарбників ліквідували українські захисники за минулу добу. Також Силу оборони України знищили 18 артилерійських систем, 6 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня та 3 бойові броньовані машини ворога. Загальні ж втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними генерального штабу, такі українські воїни ліквідували більше як 189 тисяч окупантів. Російська армія втратила 3694 танки і 7181 бойову броньовану машину. Наші оборонці відмінусували 2905 артилерійських систем загарбників на 543 одиниці стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 294 засоби протиповітряної оборони ворога, приземлили 308 літаків та 294 гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшило на 5819. тисяч Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 2467 безпілотних літальних апаратів ворога та збили 911 крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 353 одиниці. Сьогодні, близько четвертої години ранку, російські окупанти атакували Україну із літаків стратегічної авіації ту 95 з району Каспійського моря. Підрозділи зенітних ракетних військ повітряних сил збройних сил України разом із ППО інших складових сил оборони знищили 21 із 23 крилатих ракет Х 101 Х 555 а також два безпілотних літальних апарати оперативно-тактичного рівня. Цілі знищено у зонах відповідальності повітряного командування центр, схід та південь.